Коротенько про амінокислоту глютамін. Глютамін раджу брати в пудрі. Можна ось від Островіта, можна від Спортера. Це такі найбільш доступні варіанти. Спортер краще, Україна робить, Запоріжжя, чиста амінокислота, без смаку, розчиняється без осаду. А ось глютамін Островіта, Польща, виробник, при розчиненні, коли ви кидаєте там амінокислоту у водичку, розколотюєте, не повинно бути ніякого осаду. Тут у нас в Островіті є осадочок. Чому він тут є? Тому що виробник нас попереджає на своїй упаковці, що можуть бути сліди глютену, там ракообразних, горіхів і так далі. Що це значить? Це значить, що коли виробляється дана амінокислота, на тому ж самому обладнанні йде і глютен, і горіхи, і все інше. Тобто воно паралельно засмічується оцим глютеном, різними ракоподібними, лактозою і так далі. Тобто, якщо у вас є там дійсно целіакія, там непереносимість лактози, певних горіхів, то за цим дивіться. Якщо цього немає, то можете брати, вживати і не переживати. Ось. Якщо вам треба, щоб була там супер чиста амінокислота, то дивіться на маркування. І навіть ось на спортері тут також пишеться, що може містити сліди молока, сої, круп, що містять глютен, яєць, арахісу й горіхів. Але при спортері я не бачила такої кількості осадку, як при глютаміні Островіта. Там різниця між спортером і глютаміном Островіта там пару сотень гривень. От. Коли нам може бути корисний глютамінчик? Глютамін може бути корисним не лише при спорті, а для зняття ломоти м'язів, там, крепатури і так далі. Дуже корисним є глютамін при простудних захворюваннях. Чого? Того, що люба вірусна нагрузка, а вона в нас як з'являється в організмі? Збудник проникає в наш організм. А як він проникає? Через слизові. А глютамінчик, ця амінокислота L-глютамін, вона слизові відновлює. Плюс, якщо ви п'єте нестероїдні протизапальні засоби, то обов'язково для захисту слизових використовуйте глютамін.
Того, що і ПП, і антацид – це не захист слизової. Ось. Така вам порада. Глютамін п'ється, спортсмени п'ють там до, після тренування, в дні без тренувань вони п'ють зранку і на вечір. І п'ється в залежності від вашої ваги. Якщо у вас вага до 45 кг, то вам буде достатньо на добу 8-9 грам глютаміну. Якщо десь 45-57 у вас кілограм, то буде достатньо 10-11 грамів глютаміну. Якщо 57-68, 14-15 грамів глютаміну. Якщо 68-90, то 18 грам глютаміну. Якщо десь 91, там 113, то 20-23 грам глютаміну. Ось. Курс глютаміна може бути близько 20 днів, і через 2 тижні робимо